Доброго ранку, любі малята! Рада всіх я вас вітати та заняття наше розпочати. Настрій супер, погода клас, а займатися вже час. І сьогодні знову з вами я, ваш логопед Ганна Вікторівна та моя помічниця Яринка.
Привіт, малята! Як ваш настрій? Пропоную вам не сумувати, а помандрувати. Очі швиденько закривайте та блакитне море уявляйте. Про підводні глибини зараз вам я розкажу. Опускаємось в батискафі ми на дно морське. Очі швидше відкривайте та чарівний підводний світ зустрічайте.
Діти, а відгадайте, хто нас зустрічає? В морі синьому живе, це ясне живе желе. Не чіпайте, малюки, пальчик можеш обпекти. Паляничка голопуза називається. Так, медуза. Не потрапте ви ні за що цій хижачці в люту пащу. В морі плаває глибоко, їсть, що попаде на око. Про добро давно забула ця зубата зла акула. Чи рибина, чи тварина прожива в морських глибинах, в неї є аж вісім ніг. Знають всі, то восьминіг. Він великий і плескатий, океаном йде гуляти, жалить струмом всіх підряд, дивний електричний. Так, скат.
Молодці, малята! Ви всі загадки відгадали. А ми продовжуємо нашу подорож і пограємо в гру "Один багато".
Черепаха, черепахи, багато черепах. Морський коник, морські коники, багато морських коників. А зараз спробуй самостійно. Так, дельфін, дельфіни, а багато? Вірно, дельфінів.
Так, це краб. Краби, а багато? Так, крабів. Морська зірка. Морські зірки. А багато морських зірок.
Молодці, малята! Ви добре справилися з завданням. А яких ще морських мешканців ви знаєте?
А ми чекаємо відповіді у ваших відеоповідомленнях. До нових зустрічей!
До побачення!